Криптовалюта не зовсім анонімна. Блокчейн-функція прозорості дозволяє відстежувати всі транзакції, тому криптовалюти насправді є псевдонімними, а не анонімними. У дві тисячі чотирнадцятому році в Празі відкрився перший у світі криптовалютний банк Bitcoin Coffee. Це був унікальний проєкт, де можна було купити каву за біткоїни. Заклад пропонував робочий простір для підприємців і стартапів, які працювали над проєктами в сфері криптовалют. Найшвидший блокчейн за швидкістю транзакцій — Solana. Ethereum перейшов на алгоритм Proof-of-Stake, що зменшило енергоспоживання на дев'яносто дев'ять відсотків. Майже дев'яносто відсотків всіх існуючих криптовалют не мають жодної практичної цінності. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік існує понад двадцять три тисячі криптовалют. Деякі з них, наприклад Monero, створені спеціально для забезпечення повної анонімності. Космос, Атом, його мета — дозволити блокчейнам обмінюватися даними і токенами без посередників. Solana. Засновник проєкту — українець Анатолій Яковенко, інженер, який раніше працював у компанії Qualcomm. Solana створена для забезпечення швидких і масштабованих транзакцій у блокчейні без втрати децентралізації. Однак Solana кілька разів зупиняла роботу через технічні проблеми, що викликало критику і падіння ціни на монету. Блокчейн – це ланцюг блоків даних. Ця технологія використовується навіть у медицині. Блоки додаються через консенсус, а дані в блокчейні неможливо змінити. Усі транзакції є прозорими, а втрата приватного ключа означає втрату доступу до криптовалюти. Транзакції в блокчейні незворотні. Китай у дві тисячі двадцять першому році повністю заборонив майнінг і торгівлю криптовалютами, зосередившись на розробці власної цифрової валюти – цифрового юаня. Саудівська Аравія. Використання криптовалют заборонено через релігійні та економічні причини. Анонімність транзакцій може сприяти незаконним фінансовим операціям, що призводить до відмивання грошей. X R P створено компанією Ripple Labs у дві тисячі дванадцятому році з метою полегшення швидких і дешевих міжнародних платежів. На відміну від Bitcoin, X R P не використовує майнінг для створення нових монет, що робить його енергозатратність значно меншою. Основна ціль X R P – служити мостовою валютою для здійснення транзакцій між різними фіатними валютами та криптовалютами. Tron – це блокчейн-платформа для децентралізованих додатків і смарт-контрактів, спрямована на розваги та обмін контентом. T R X є основною криптовалютою мережі Tron. Її використовують для оплати транзакцій, створення контрактів і винагороди за участь у мережі. У дві тисячі вісімнадцятому році Tron придбав BitTorrent, що спричинило інтеграцію токена для стимулювання обміну файлами. Майнінг – це процес підтвердження транзакцій в блокчейні за допомогою обчислень, що виконує комп'ютер, а також процес створення криптовалют. Винагороду майнери отримують у криптовалюті, наприклад, bitcoin, як плату за створення блоку. Найбільше майнерів зосереджено в США. Dogicoin була представлена восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року як жартівливу криптовалюту на основі популярного мему із собакою породи Шиба Іну. Популярність значно зросла завдяки підтримці Ілона Маска та мем-культури. Dogicoin – це приклад того, як жартівлива ідея може перетворитися на серйозний інструмент на криптовалютному ринку.
Ethereum був представлений у липні дві тисячі п'ятнадцятого року програмістом Віталієм Бутеріном. Це перша платформа для смарт-контрактів. На відміну від Bitcoin, Ethereum не має жорсткого ліміту на кількість монет, які можуть бути створені. Вартість криптовалюти може різко змінюватись через новини, такі як заборона криптовалют у певних країнах, великі хакерські атаки або заяви відомих осіб, як Ілон Маск. Значна частина інвесторів купує криптовалюту з метою швидкого прибутку, що збільшує її чутливість до новин і настроїв на ринку. Криптовалютні кити – великі інвестори, які володіють значними обсягами криптовалют, можуть суттєво впливати на ринок, продаючи або купуючи великі обсяги активів. Якщо хтось втрачає доступ до свого криптогаманця, біткоїни зникають назавжди. Дослідження показують, що близько двадцяти відсотків усіх біткоїнів уже недоступні через забуті паролі або втрачені ключі. Творець біткоїну досі залишається загадкою. Сатоші Накамото – це лише псевдонім, і ніхто точно не знає, хто стоїть за цією особою чи групою людей. Винагорода за блоки зменшується кожні чотири роки. Криптографія є основою сучасної кібербезпеки, забезпечуючи приватність і безпеку в цифровому світі. Японія визнала криптовалюту легальним засобом платежу. Криптобіржі та обмінники підлягають обов'язковій державній реєстрації. Сінгапур. Криптовалюта має легальний статус і регулюється відповідними законами. Канада. Криптовалюта не є платіжним засобом, але її використання та торгівля дозволені. Діє система оподаткування, подібна до С Ш А. Tether U S D T підтримує курс один до одного до долара С Ш А, що робить його стабільним інструментом для збереження вартості у світі криптовалют. U S D T є найвідомішим і найбільш широко використовуваним стейблкоїном у світі, з добовим обсягом торгів у трильйони доларів. Стейблкоін створений компанією Tether Limited, яка заявляє, що кожен токен U S D T забезпечений резервами, які включають долари С Ш А, грошові еквіваленти та інші активи. У дві тисячі тринадцятому році британський інженер випадково викидає жорсткий диск, на якому зберігалися приватні ключі до гаманця, де було сім тисяч п'ятсот біткоїнів. На той момент вони коштували близько семи мільйонів доларів, а станом на двадцять п'ятий рік їхня вартість перевищує двісті мільйонів доларів. У дві тисячі чотирнадцятому році одна з найбільших криптобірж Mt. Gox зазнала хакерської атаки і було втрачено близько вісімсот п'ятдесят тисяч біткоїнів. Багато з цих монет так і не було повернуто користувачам. Ця подія стала однією з найбільших втрат у криптовалютній історії. Криптовалюта – це унікальне поєднання технологій, економіки та нових фінансових можливостей, яке продовжує змінювати світ.